Кіно дуже схоже на сон. Ми вимикаємо світло, влаштовуємось в кімнаті і на 2 години поринаємо у темряву. Перед очима лише тремтливі тіні на екрані, а навколо тиша. Це напряму дуже схоже на сон. Ми залишаємо реальність, щоб жити іншим життям, бачити чужий досвід. А коли сеанс закінчується і вмикається світло, ми прокидаємось. В фільмі ми моментально можемо перенестись з одного місця в інше, відправитись в минуле або в майбутнє. Роки пролітають за пару секунд, простір може викривлятись, змінюватись, і за картинок ми відчуваємо страх, радість, закоханість. В фільмах, як і в снах, ми не можемо вплинути на те, що відбувається. Деякі режисери розуміли спорідненість кіно зі снами. Бунюель, його прямий продовжувач Девідлінч, Хічкок, Бергман, Феліні, Куросава, вітчизняні Довженко і Параджанов, мультиплікація Міядзакі і Сатоші Кона. Ну і, звісно, сучасні Христофер Нолан або Теренс Малік. Мене звати Ігор Burtsev, і в новому випуску нашого кінопроєкту ми згадаємо основних режисерів, які через кіно намагались зрозуміти природу сну та через сон зрозуміти природу кіно.
Уявіть собі, що ви сідаєте в темній залі кінотеатру, світло гасне і перед вами розгортається не просто історія, а щось схоже на сон, фрагментарний, нелогічний, інколи навіть жахливий. Сон не питає дозволу, він захоплює вас у свій світ, де звичні правила реальності скасовуються. Саме таке відчуття вперше принесло в кіно мистецтво сюрреалізму. Сьогодні поговоримо саме про це. Дякую Довженко-центру, головному архіву українського кінематографу за те, що надала простір для зйомки важливої, на мою думку, теми в кіно. Ми почнемо по порядку, і перший розділ нашої розмови – це сюрреалізм кіно. Тут я хочу виділити два режисера і два фільми, а саме «Андалузький пес» Бунюеля і «Орфея» Жана Кокто. Ну і, звісно, тут не обійдеться без живопису сюрреалізму Сальвадора Далі і Рене Магріта.
Окей, давай почнемо з андалузького пса. Чим він такий особливий?
У 1929 році Луїс Бунюель разом із Сальвадором Далі створюють короткометражку, яка змінила уявлення про кінематограф. Вона займає лише 21 хвилину хронометражу, але саме ця 21 хвилина все змінили. Сюжет особливо не розповісиш. Замість сюжету ми отримуємо набір асоціацій. Хмара, що розрізає місяць, раптом перетворюється на лезо, яке розрізає око жінки. Чоловік тягне за собою рояль, до якого прив'язані мертві віслюки. Сцени не пов'язані між собою ніяк, але вони викликають у глядача відчуття якоїсь тривоги. Бунюель і Далі відразу відмовилися від будь-якої логіки оповіді. Вони навіть домовилися, якщо якась ідея здаватиметься занадто зрозумілою, вони одразу відкидатимуть її. Тобто ефект, який вони призводять образами фільму, важливіший за раціональність і розуміння банально того, що відбувається в фільмі. А як не дивно, ефект, те, що автори хочуть визвати в нас, коли ми це дивимось, зрозумілий. Це і відраза до насилля, і страх втрати ідентичності. Страхи, тривогу, які фільм намагається визвати в нас 21 хвилину, справді визивають відчуття, що тобі сниться сон, такий жах, після якого прокидаєшся весь в поту. Нічого в андалузькому псі не визиває радості або хоча б спокою.
А чому саме цей маленький фільм вважається таким важливим?
Тому що це був виклик, мистецтво перестало розповідати історії, воно почало показувати внутрішні імпульси, несвідоме, страхи і бажання. І тому ми вперше бачимо головний зв'язок. Сюрреалісти вірили, що сон є прямим шляхом до істини про людину. Щоб зрозуміти силу андалузького пса, варто згадати ширший контекст. Сюрреалізм, який виник у 1920-х роках в Парижі, був не просто художнім напрямом, а цілою філософією. Андре Бретон у своєму маніфесті сюрреалізму писав, що справжня творчість повинна черпати натхнення не з розуму, а з підсвідомого. Якщо сон – це правда, захована за маскою реальності, то мистецтво має імітувати сон, а не реальний світ.
Мабуть, важливо згадати про самих художників, вони ж перші це втілювали.
Абсолютно. Художники йшли цим шляхом по-різному. Сальвадор Далі створював параноїдально-критичний метод. Він намагався викликати у себе стан навмисного божевілля, щоб бачити образи, які виходили з глибин підсвідомості. У його картинах плавляться годинники, стіл, виростають дивні форми, звичні речі перетворюються на щось тривожне і химерне.
Рене Магрітт ішов іншим шляхом. Його картини здавалися майже реалістичними, але в них завжди було щось дивне. Чоловік із яблуком замість обличчя, поєднання ночі і дня в одному пейзажі, речі, які виглядали одночасно буденно і неможливо. Якщо Далі занурювався у власні фантазії, то Магрітт нагадував нам, що навіть звичайний світ може бути сновидінням, якщо поглянути на нього під іншим кутом. І саме кіно стало для сюрреалістів найкращим інструментом. Адже що таке фільм, якщо не колективний сон? Глядачі разом занурюються у темряву і бачать на екрані образи, які не підкорюються законам реальності.
З андалузьким псом вияснили, а що там Орфей?
Якщо Бунюель і Далі показали, що кіно може працювати як сон, то Жан Кокто пішов іншим шляхом. Він зробив сон поетичним міфом. Його «Орфей» – це не такий радикальний експеримент, як «Андалузький пес», але це теж сон, розтягнутий у повний метр. Сюжет Орфея переповідає давньогрецький міф про поета, який спускається в підземний світ, щоб врятувати свою кохану. Але Кокто переносить цю історію в сучасність і насичує її візуальними образами, які здаються взятими зі сновидінь. Люди проходять крізь дзеркала, мотоциклісти з'являються як посланці смерті, час і простір сплутані. Кокто цікавився не тільки шоком чи провокацією, як Бунюель, скільки поезією. Для нього сон – це не хаос, а поетичний код, у якому людина шукає свою долю. Якщо у Бунюеля сни руйнують, то у Кокто вони відкривають шлях у підсвідоме і трансцендентне. Саме Кокто задасть тон для майбутніх режисерів поетичного кіно. Сюрреалісти ж зробили кіно простором для дослідження несвідомого. Вони зрозуміли, що кіно не мусить наслідувати театр чи літературу. Воно може створювати власну реальність, яка за своєю природою ближче до сну, ніж до логіки. Сон фрагментарний, дивний, водночас страшний і прекрасний. Кіно теж може бути таким, може бути різним. У темній залі ми бачимо не правду, а щось більше – правду нашої уяви, страхів і бажань. Бунюель і Далі показали, що сон може зруйнувати логіку і розбудити несвідоме. Кокто показав, що сон може стати поезією і міфом. Таким чином, сюрреалізм став першим великим кроком у розумінні кіно як сновидіння. І все, що з'явиться далі, від Лінча до Вонга Карвая, від «Матриці» до артхаусних експериментів, матиме коріння саме в цих перших снах, показаних на екрані.
Поетичне кіно – це течія, де образ, ритм і метафора важливіші за сюжет, а кадр стає віршем. Його головні представники Акіра Куросава, Федеріко Феліні, Тео Ангелопулос, Мікеланджело Антоніні, Вонг Карвай. В Україні ж цю традицію втілили Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Леонід Осика і Роман Балаян. Ми ж закцентуємо увагу на трьох – на Феліні, Куросаві і Параджанові. Режисери різних країн, різних періодів, але при цьому схожі між собою. Давай по порядку. Чому саме вони? Чому вони пов'язані з темою сну?
Бо вони пішли ще далі. Вони показали, що сон у кіно – це не лише сюрреалістична абсурдність. Це цілий всесвіт, у якому можна працювати різними голосами. Федеріко Феліні відкрив циркову сторону снів, де абсурд і свято йдуть поруч. Акіра Куросава перетворив сни на пророцтва, що виходять із природи і страхів. А Сергій Параджанов збудував сновидчий кінематограф із символів, ікон і культурної пам'яті. Усі троє не просто режисери, вони поети. Вони не пояснюють, а показують. І тому їхні фільми діють не на розум, а на підсвідомість, як справжні сни.
Давай про Феліні. В принципі, зрозуміло, чому його фільми сновидські, але що ти скажеш?
Феліні, як ніхто інший, жив у своїх фантазіях. У 1960-х він почав вести щоденник снів, куди малював і записував кожен свій сон. Там були гігантські жінки, процесії ченців, смішні обличчя. Для нього сон був не відпочинком, а майстернею. Він казав: «Мої сни – це сценарії, які я ще не зняв». І, звісно, багато з цих образів перейшли в його фільми. Подивись на «Вісімзполовиною». Фільм починається сценою, яку знає майже кожен студент кіношколи. Герой, режисер Гвідо, сидить у машині в заторі. Він задихається, вікна не відчиняються, усі дивляться на нього. Паніка, клаустрофобія. І раптом він виривається, летить угору, у синє небо. Але на нозі мотузка. Його стягують униз у прірву. Це сон, але й метафора життя. Бажання вирватися і страх провалу. Феліні не робить уточнень. Ось сон, а ось реальність. Для нього це одне й те саме.
Але його сни не лише страшні, правда? Вони часто святкові.
Так, головне з відкриттів Феліні, що сон може бути карнавалом. В Амаркорді він показує спогади дитинства. І ці спогади схожі на якийсь карнавал. В Європі панує Друга світова війна, але для підлітків вона не має ніякого значення. Це сон про дорослий світ очима дитини.
У «Джульєтті й духах» героїня бачить кольорові видіння, що нагадують театральні декорації. Вони ніби допомагають їй подолати самотність. Феліні любив цирк, його фільми часто закінчуються процесією. Герої, клоуни, оркестр, марш – це сон про життя як виставу. Для мене кіно – це спосіб мріяти очима, казав він. І це правда. Коли дивишся його фільми, відчуваєш, ніби сидиш у чужому сні, але він стає твоїм. У «Вісімзполовиною» герой переживає кризу. Це фільм також карнавальний, але режисер зняв його у важкий період в своєму житті. І в фільмі це відчувається. Герой він не може зняти фільм, плутається в жінках, сумнівається. Його сни і фантазії стають дзеркалом цієї кризи. Коли він приймає все, дитячі спогади, жінок, страхи, він знаходить гармонію. Сон стає не втечею, а психотерапією.
Добре, Куросава же навпаки здається дуже раціональним і суворим. Де там сон? Ну, крім фільму «Сни», мабуть.
У Куросави сон – це видіння. Він був художником, любив малювати. Перед кожним фільмом робив сотню ескізів, які виглядали як сни на папері. Фільм «Сни» – його пряма сповідь. Там 8 новел, побудованих як сни, які він бачив. У першій маленький хлопчик бачить весілля лисиць. Ліси, дощ, веселка, мати каже, ти підглядав за ними, і тепер вони розгнівані. Іди проси прощення. Це сон, але водночас казковий урок. Не можна порушувати гармонію з природою. У другому епізоді герой заходить у картину Ван Гога, де кольори оживають. Ван Гога, до речі, грає Мартін Скорсезе. І це ще одна зустріч сну і мистецтва. Є й апокаліптичні сни. Після атомного вибуху люди блукають серед попелу приречені. Це кошмар, який перегукується з Хіросімою і Нагасакі.
А його класичні фільми?
Так, у Расьомоні ми бачимо одну подію – вбивство у кількох версіях. Кожен герой говорить свою версію цього вбивства, але що з цього правда, незрозуміло. Це чиста логіка сну. Пам'ять бреше, на неї не можна спиратись. Істина весь час вислизає, є лише варіанти того, що трапилось. У «Троні в крові» його версії Макбета туман – головний герой. У ньому губляться люди, у ньому виникають примари. Це вже не історія, а кошмар, який не має кінця. У «Семи самураях» герої постійно відчувають долю. Їхні вчинки нагадують пророчі сни, вони знають, що перемога тимчасова, а смерть близька. Дощ, вітер, сніг, сонце у Куросави ніколи не є простим тлом. Це не декорація, а жива сила, що відображає внутрішній стан героїв. У Расьомоні проливний дощ стає символом розпаду правди. У «Троні в крові» туман – це сама природа зради. У «Семи самураях» дощ перетворює битву на боротьбу з хаосом світу. Він показував, що сон – це пророцтва, іноді страшні, іноді піднесені. І в цьому він не менш сновидчий, ніж Феліні, просто більш суворий.
Так, тепер наш Параджанов. Про нього ж так і говорили: поет образу. Як це пов'язано зі снами?
У Параджанова сон стає самою формою кіно. Він майже не розповідає історії, він показує образи, що працюють як символи. «Тіні забутих предків» – це нібито проста історія кохання в Карпатах, але вона розчиняється в обрядах, піснях, кольорах. Камера постійно рухається, то падає з дерева, то літає над натовпом. Це схоже на сон. Уривки, ритуали, дивні обличчя. Сюжет відходить на другий план, головне враження. Це радше сон дитинства чи колективної пам'яті, уривки обрядів, урочисті й водночас моторошні ритуали, яскраві фарби гуцульського побуту. Саме тому цей фільм зрозуміліший за інші роботи Параджанова, але теж зберігає сновидчий характер. А «Колір граната» і «Київські фрески» – це взагалі поетична ікона. Біографія поета Саят Нови показана версією статичних картин, діти з книгами, чорні ченці, гранат, що стікає соком, вівці на схилі, килими, кров. Це не історія, це метафоричний сон, де кожен образ відкриває новий сенс. Схожим чином працюють київські фрески, тільки вже в контексті України. Тут ми бачимо, що Параджанов остаточно відмовляється від реалізму. Його мова – це мова символів. Кожен кадр у «Кольорі граната» побудований як іконописна композиція. Статичність, фронтальність, символічна дія. Замість драматичного розвитку ми бачимо серію метафоричних снів, і глядач має відмовитися від очікувань лінійного сюжету, аби прийняти цю логіку сновидіння. Параджанов знімав сни культури, образи культури різної рідної Вірменії і, звісно, України. Його сни – це сни народу, колективної пам'яті, тому вони такі сильні. Вони працюють не лише на інтелект, а й на архетипи. Дивишся «Тіні забутих предків» або «Київські фрески» і відчуваєш, що бачиш сон Карпат, сон України. Дивишся «Колір граната» і це вже сон Вірменії. Глядач мусить прийняти цю логіку, не чекати пояснень, а просто зануритися в образи. Це найчистіша форма сновидчого кіно.
Третій розділ «Кошмари і тривога». Кіно «Кошмар» перетворює сон у простір тривоги, де реальність розсипається на уламки страхів і підсвідомих образів. Його творили Девід Лінч, Альфред Хічкок, Інгмар Бергман, Роман Полянський, Ларс фон Трієр, Роберт Еггерс. Ми ж зупинимося на Лінчу, Хічкоку і Бергману. Чому саме вони?
Сон має дві сторони. Є світлий сон, схожий на дитячі спогади чи космічні видіння, а є нічний кошмар, коли підсвідомість викидає на поверхню страхи, тривоги і темні бажання. У кіно цю сторону найяскравіше втілили саме вони. Девід Лінч зробив із кошмару власну естетику. Його сни – це Америка, де під ідеальною поверхнею ховаються монстри. Альфред Хічкок перетворив тривогу на метод. Його фільми тримають глядача в стані кошмарного очікування. Інгмар Бергман заглянув у внутрішні темряви людини, де сон і кошмар стають символами душевної кризи, віри і смерті. Разом вони показали, сон – це не лише фантазія, а й дзеркало нашого страху.
Лінча найчастіше називають майстром кошмарів. У чому секрет його сновидінь?
У тому, що він змішує повсякденність із абсурдом так, що ти перестаєш відрізняти сон від реальності. Його герої живуть у маленьких американських містах, п'ють каву, вітаються з сусідами, але раптом провал у темряву. Із-за рогу виходять істота без обличчя, або людина починає говорити задом наперед. Це класичний кошмар, усе знайоме, але раптом воно перекручене і страшне. У «Синьому оксамиті» є знаменита сцена. Герой знаходить у траві людське вухо. І це наче двері в інший світ. Удень затишне містечко з газонами, уночі насильство, наркотики, психопати. Лінч показує, що Америка – це сон, де завжди поруч невинність і жах. У Малхолланд Драйв ми буквально дивимося на структуру сну. Перша частина – мрія, красива, трохи дивна, але логічна. Друга частина – пробудження, де все руйнується і ми бачимо справжнє життя героїв. Але воно таке нестерпне, що краще було залишитися у сні. Це вже не просто фільм, а кінематографічна модель сновидіння. Лінч використовує не сюжет, а атмосферу. У Твінпікс є сцени в червоній кімнаті, червоні штори, дивні рухи, фрази, сказані навпаки, наче ти заснув на хвилину і опинився в чужій голові. Там немає логіки, але є тривога. Лінч добре знає, що таке нічний жах. У «Шосейні коди» герой зустрічає чоловіка, який каже: «Я зараз в тебе дома». Телефонує і справді той бере слухавку у його власному домі. Це неможливо, але саме в цьому суть кошмару. Неможливо стає реальним.
Тобто Лінч будує свої фільми як погані сни.
Так, але з однією різницею. Він розділяє поганий і добрий. Для нього сон – це єдина тканина реальності. Він казав: «Я хочу показати сон, який триває вдень». І ми справді відчуваємо, що його Америка живе у стані кошмарного сну.
Хічкок. Він же класичний режисер трилера. Як він пов'язаний з темою сну?
У Хічкока сон – це механізм тривоги. Він був архітектором кошмару. Його фільми працюють як нічний жах. Ти сидиш, знаєш, що станеться щось страшне, але не можеш зупинити. У «Психо» є знаменита сцена в душі. Дівчина приймає душ, раптом шторка відсувається і силует з ножом. Ця сцена працює як класичний кошмар. Ти беззахисний, і зло приходить у найінтимніший момент. У «Запамороченні» Хічкок створив справжній сон-пастку. Герой закохується у жінку, переслідує її, втрачає, знову знаходить її у двійнику. Коло повторюється, як у нічному жаху, де ти біжиш і не можеш добігти. Відомий ефект долі зуму, коли камера віддаляється і наближається одночасно, буквально передає відчуття запаморочення, втрати ґрунту під ногами.
Можна сказати, що він працював із підсвідомим страхом глядача.
Абсолютно, у «Птахах» звичайні чайки раптом починають нападати на людей. Це неможливо, але ми боїмося, бо це нагадує сон. Світ перевернувся, природа збунтувалася. У «Вікні у двір» герой із переламаною ногою підглядає за сусідами і випадково бачить злочин. Це теж сонова ситуація. Ти прикований, не можеш втрутитись, лише спостерігаєш. Хічкок був психологом. Він будував все не так, щоб глядач відчував тривогу на власному тілі. Він створював кіно не як історію, а як переживання. Тому його можна назвати архітектором тривоги.
А що з Бергманом? Чому він у цій трійці?
Якщо Лінч і Хічкок показували зовнішні образи, то Бергман знімав сни душі. У «Персоні» актриса раптом замовкає, перестає говорити. Медсестра доглядає її, але поступово їхні особистості зливаються. У фільмі є сцена сну. Обличчя двох жінок накладаються одне на одне. Це виглядає моторошно і водночас поетично. Сон тут стає метафорою втрати я.
У Бергмана сни часто пов'язані зі смертю, так?
Так, у «Сьомій печаті» лицар грає в шахи із смертю. Це не сон у буквальному сенсі, але вся ситуація як кошмар. Ти прокидаєшся, і перед тобою сидить смерть, і спокійно кладе фігури на дошку. У «Дикій суниці» старий професор бачить сни, де годинник без стрілок, труна на вулиці, власне обличчя мертвого. Це прямий сон про смерть, старість і провину. Його кошмар – це тиша, відсутність Бога, самотність. Він показує не страшних істот, а розпад душі. І в цьому є особливий жах. У Лінча ти прокинешся, у Хічкока все поясниться, а в Бергмана ти залишишся назавжди. Вони всі працюють із темною стороною сну, але різними інструментами. Разом вони показують кіно як сон – це не лише мрія, а й нічний жах. І, можливо, саме через ці кошмари ми розуміємо себе найглибше.
Чому кошмари і тривога? Чому ти назвав цей розділ так?
Бо ці режисери показали, що сон у кіно – це не лише поезія, а й терапія. Щоб зрозуміти людину, треба подивитись у її кошмари. І кіно дало нам цю можливість.
І нарешті сучасні режисери, сучасні сновидці. Ми з всіх виділили всього двох режисерів – Теренса Маліка і Христофера Нолана. Давай з Маліка. Чому він?
Я не дуже люблю Маліка, мені здається, він нижче на позиції, ніж попередній, але в нього є свої цікаві приколи. Малік працює з часом, у нього сон – це пам'ять і водночас молитва. Він знімає так, ніби камера сама думає, стає поглядом Бога. Деревожиття є сюжет, історія родини в Техасі, але посеред фільму він вставляє 40 хвилин космологічного сну, народження Всесвіту, океани, вулкани, динозаври. Це виглядає як медитація. Людське життя виявляється частиною космосу. Його стиль дуже сновидчий. Камера падає, світло пробивається крізь листя, герої говорять уривками думок. Це схоже на внутрішній монолог у сні. Де ти був, чому ми страждаємо, що таке любов. У тонкій червоній лінії війна, але показана як сон природи. Птахи літають, трава колихається, море сяє. Людські страждання розчиняються у вічності. У нього сон – це молитва. Камера дивиться на світ так, ніби сам Бог бачить його у вісні. Тому його кіно називають кінематографічною молитвою.
Добре, а що тоді робить Нолан? Він же теж працює зі снами.
Так, але підхід у нього зовсім інший. Нолан – це інженер-архітектор снів. Він намагається зробити сни логічними, структурованими.
Ти маєш на увазі початок?
Так, початок. Це фільм, який став символом того, що сон можна буквально побудувати. У Нолана сон працює за правилами. Є архітектор, який створює простір. Є логіка часу, на одному рівні минають хвилини, на іншому години. Є фізика, у сні діють сили тяжіння, машини вибухають, будівлі падають. У реальному житті сни нелогічні, хаотичні, у них все змішується. Але Нолан спеціально відходить від цієї хаотичності. Він створює версію сну, яка зрозуміла глядачу, і саме в цьому його унікальність. Він раціоналізує несвідоме.
Герої рухаються крізь сни, як крізь рівні комп'ютерної гри. І в центрі цього лабіринту особиста трагедія головного героя Коба. Він не може відпустити спогад про дружину. Її образ постійно з'являється у його снах і руйнує все. Його сни – це не просто трюки, не лише ефектні перевернуті міста чи перестрілки у нульовій гравітації. Це завжди про пам'ять і провину. Коб може керувати снами, але він не може впоратися зі своїми власними почуттями. І виходить, що найбільший кошмар – це не ворожі агенти, а те, що живе всередині тебе. Дуже символічно, що у фільмі постійно з'являється мотив лабіринту. Архітекторка Аріадна навіть носить ім'я з грецького міфу. Сон – це лабіринт, і нитка, яка виводить тебе назовні, завжди крихка. Це може бути дитячий сміх, може бути спогад, може бути символ, але без цього ти загубишся.
То що ж таке сон у кіно?
Це подорож крізь століття, і кожен етап показав нам, що сон у кіно завжди був способом зазирнути вглиб себе. Питання завжди залишається одне: яким буде цей сон? Чи буде він ніжним і теплим, чи тривожним, чи темним, чи заплутаним? Кіно дає нам можливість пройти через усі ці стани і прокинутися трохи іншим, ніж ми були.
То чому ми любимо кіно?
Тому що воно дозволяє нам спати наяву, і в цих снах ми дізнаємось, хто ми є.